Росія пропонує спільну розробку надр, а це величезні кошти, в тому числі американські.
О, саме так, але не американські кошти. Як воно буде насправді відбуватися? Росія дасть своїх працівників, дешеву робочу силу. Росія – це не країна, яка буде слідкувати за екологічністю видобутку, тобто вона дасть можливість саме виробництво шалено здешевити. Третій момент – це даватиме можливість американцям або Путін, Трампу, як він вважає, впливати на Європу, яка собі дозволила от зараз відійти від його тисків і диктувати умови. Чи ви можете згадати, чи я? Ну, я зараз так не можу згадати, думаю, ви, може, ви згадаєте, коли ще так європейська частина НАТО і Європейський Союз одноосібно і одномоментно виступали і протестували Трампу навіть по його прийнятті рішень, наприклад, навіть по пропозиціях України. Так, тільки якась іде реакція Трампа, зразу виїжджають їхні, що причому їде генсек НАТО, зразу їде керівник Євросоюзу, зразу їдуть президенти європейських країн, впливових або тих, які претендують на першість на європейському континенті, і зразу усі їдуть не просити, а власне так, скажімо, в такій дипломатичній манері, але вимагати, і Трамп не може одноосібно приймати рішення. Саме ось ці моменти.
Ну, до речі, на підтвердження ваших слів, сам же Трамп говорить про те, що от буквально, я так розумію, минулої доби була напружена дискусія Сполучених Штатів і європейських країн щодо України. При цьому Трамп подробиць жодних не оголошує, говорить про те, що говорили на підвищених тонах.
Отже, я пояснюю далі, чому це так все зав'язано. Втрати рейтингів. В Америці медіапул весь контролюють демократи. Спроби оті Тіктоку і так далі, воно дає певний вплив, але я думаю, що воно дуже перебільшено, оскільки, скажімо, глядацька аудиторія Тіктоку – це точно не глядацька аудиторія, яка хоче постійно голосувати, ходити, чи вона системно готова сприйняти. Ну, це таке, я не хочу образити глядачів Тіктоку, бо кожен з нас його дивиться, навіть той, хто каже, я взагалі його не дивлюся, я такий серйозний, розумний, виважений, освічений, навчений, що я оці все дивляться все одно, тому що інакше ці соцмережі не жили би. Так, інше питання, чи ми на них дивимося короткостроково для того, щоб там розвантажити якийсь мозок, чи посказати, Боже, які вони там аля-ля, улюлю, а я от такий, навіть для порівняння, чи просто дивляться, життя переносять своє в TikTok, чи тіктокове життя на себе. Це інші оцінки, виміри, але тим не менше.
Який єдиний шанс у Трампа є врятувати свої рейтинги? Принаймні через великі бізнесові корпорації, які мають величезну кількість працівників, акцентувати, що от я вам підняв добробут, Америка зажила щасливо. Як це може бути? Я так думаю, що є якісь певні домовленість з американськими корпораціями, що Трамп їм каже: дотепер заробляв я, в мене там зросли прибутки в 3 рази. А Трамп скаже їм: от дивіться, там моє оточення вже заробило, а от зараз всі ми корпорації об'єднуємося, так, ціною України, байдуже. Але заходимо на російський ресурсний ринок, качаємо з них ресурс, впливаємо на Європу, збільшуємо ринки, але ви мене підтримуєте в плані, ми ж так само розуміємо, що великі американські корпорації так чи інакше фінансують і Сенат, і, власне, Конгрес Америки, ну, принаймні сенаторів точно виступають. У них це, між іншим, все законно, так звані лобістські структури, які це підтримують. А лобістські структури фінансують великі корпорації, а великі корпорації фінансують лобістські структури для того, щоб мати своїх представників в Сенаті, в Конгресі. Все зав'язано. Я думаю, що саме пов'язано з тим. Ще один момент, не менш важливий і дуже цікавий. Якщо я не помиляюся, зять чи син недавно виставив був фото-відео Трампа, з Трампа зять чи син, в однієї ферми їхньої майнінгу цього Трамп-коїнів. Пам'ятаєте? Ну, може, ви бачили, він там це так досить швидко з'явилося у соцмережах і потім різко зникло. І потім десь пройшов тиждень чи два, з'явилася інформація, що виникла величезна пожежа, все згоріло. І на цій же ж фермі, і потім знову ж стояло питання, пригадуємо, що навіть почали падати вартість трамкоїнів. Там величезні мільярдні збитки. Хтось це мусить компенсувати. Компенсувати той, хто цю валюту започатковував, хто її, скажімо, майнив, хто нею торгував. Всі чітко знали, що це Трампівська тема, і знову ж стоятиме його питання десь компенсувати. Трамп як бізнесмен, як девелопер, звичайно, не хоче віддавати свої кошти чи сплатити, умовно кажучи, по зобов'язаннях своїми силами. Отже, весь цей пакет, спектр моментів наклався на те, що Трамп це теж прекрасно розуміє. Ми це обговорюємо, Путін це прекрасно розуміє. І Путін на цьому грає. Путін пропонує короткострокові якісь перспективи. Зверніть увагу, коли з'явився цей мультик Нарендра Моді і Путіна про те, як вони там їздять, милуються С-300, милуються нафтовими вишками і так доволі принизливо зображений там Трамп, якому вони там надівають кепку, так, відмовляються від його бензину. Не було ніякої реакції Трампа. Людина з таким его не затупала ногами, не обізвала Путіна таким сяким, не підняла мита.
Можливо, вони зараз знімають якийсь мультик про Путіна?
Ну і <laughs> сам факт того, що Трамп все-таки так виглядає, дуже сподівається, що він зможе ціною України врятувати свій. Це тобто немає там питання, що він не любить Україну, що він там просто особистісний.
Пане Іване, єдиний момент.
Єдиний момент.
Так, ви вибудували такий, ну, достатньо логічний зв'язок, як усе це пов'язано, от, власне, з тим, з чого ми почали, так, і з цими мирними ініціативами Трампа. Але повернуся до початку вашого аналізу. Ви сказали про те, що рейтинг Трампа падає, а рейтинг підтримки України серед і виборців Трампа, і, ну, власне, от демократичного крила, він все ж таки стабільно високий. Ну так як Трамп намагається вирішувати усе це?
Так.
Адже будь-які домовленості з Путіним, вони автоматом означають падіння його рейтингу.
Я ж кажу, він сподівається за рахунок великих корпорацій переконати американське суспільство, що це був вимушений крок заради американського суспільства, заради їхнього добробуту. Річ в тому, що рівень довіри до України серед американців – це електоральне поле для демократів. Тобто це те, де демократи зараз зможуть перетягати важелі впливу. По великому рахунку, якщо Трамп, ну Сенат чи так, Трамп програє Конгрес, це не просто питання, скажімо, вирішення якихось особистих питань. Це доволі серйозна загроза імпічменту. Я думаю, що ті стрічки Епштейна далеко не всі відкриті і вони чекають свого моменту. Йдуть такі почасти вкиди, частинами його десь це кусається, але це більше все виглядає як апробація. Тобто, але тут який важливий момент треба розуміти, що якщо для Трампа це втрата чи набуття якихось політичних рейтингів чи впливу в межах внутрішньополітичних викликів США, то для нас це питання взагалі виживання держави, збереження держави як такої і населення, яке як таке, яке буде мати право чи не буде мати право на самовизначення. Тобто, чи буде існувати держава Україна і нація як українці, я вже навіть тут не кажу, які межі кордонів, взагалі за самовизначення, чи ні. Чому? Бо якщо ми за самовизначенням існуємо, це завжди загроза дальшої агресії Росії. Для Росії поняття України і понятійне відчуття нації як українці не існує взагалі. Просто не існує. Він вважає, що це, як вони там кажуть, це росіяни, які розкольники. Тобто це те, що Трамп хоче зберегти свої якісь політичні рейтинги, вже я думаю, що навіть не питання фінансів, а рейтингів внутрішньодержавних, для нас це є загроза втрати взагалі всього, не тільки політичного, а взагалі фізичного існування. Тому, звичайно, що і це розуміє Європа, бо втрата України як держави, яка воює, бореться, це автоматично перейняття всіх проблем, включно з агресією Росії, на себе.
Угу.
Тобто Трамп далі буде потім що робити? Або зливати Європу, або просто Росія, а ми розуміємо, тере Китай, будуть диктувати умови на європейському континенті. І, по суті, питання знову ж, чи зможе Трамп, Трамп тактик, він думає вже і зараз. Не впевнений, що він там думає на 3-5 років вперед, що буде. Ну, єдине там, можливо, що він думає, як змінити американське законодавство, щоб вибратись на третій термін. Але це людина доволі поважного віку. Навіть, знову ж, не хочу, щоб мене хтось приймав, що я там не поважаю людей старшого віку, всі ми там будемо, так? Вони в нашому віці були, а ми ще в їхньому будемо. Але тим не менше, я, якщо поспостерігати чисто за фізичним станом Трампа, між іншим, він доволі сильно зламався в сторону, власне, похилості. В нього почав ламатися голос, тремор, це все, що він насміхався з Байдена, по суті, ну, тобто час необлаганний, неумовний. Звичайно, що для нього зараз стоїть завдання, дуже серйозне завдання, продовжити свою ефективну династію. Тому так зараз сплив його син, ну, по американському політику, і так сплив його зять, бо дочка Іванка його – це улюблена доця. Якщо навіть подивитися, зробити екскурс в історію, ми побачимо, наскільки як тато, як батько Трамп до неї відносився з любов'ю, з увагою. Тому я так думаю, що певна проекція це переклалася і на зятя, тим паче зять, знову ж, як то ми можемо симпатизувати чи бути апатичними до нього, але він доволі людина серйозна, про якого всі говорять, як людину, яка доволі розумна, знаюча, вміла, жорстка і професійна. Отже, ми бачимо, що Трамп зараз стоїть завданням передати свій якийсь династичний спадок для того, щоб його і син, і його дочка в майбутньому не опинилися під загрозою, скажімо, як син Байдена. Це теж важливий момент. Тобто він теж враховує ці висновки. Чи держава Україна в цьому плані десь є? Ну, якщо би я кажу, це був як додаток до росту його рейтингів, він би, звичайно, з цим працював. На жаль, зараз така ситуація. Чи може це змінитися ближчим часом? Однозначно. Що на це впливатиме? Стійкість України. Ми бачимо, чим більше стійкіша Україна, тим більше поваги серед американців вона викликає. Я говорю зараз в цілому як держава Україна з усіма інституціями, з населенням, з армією і суспільством в цілому. Отже, в нас стоїть завдання зараз, власне, максимально тримати рівень, баланс і не давати можливості для маніпуляцій, що Трампу, що Путіну. І їх це теж дратує, тому що насправді Путіна ситуація теж серйозно підганяє, підтискає. Дуже серйозно і в плані економіки, в плані мобілізації і в плані кожного разу тихих втрат китайців. Китайців, росіян втиху, орендними підходами, заселенням свого населення віджали в десятки разів більше територій, аніж Росії кров'ю і втратами завоювали в Україні. Це факт, це правда. Дуже є показовим і відео російських активістів з Сибіру. Я їх дивився, там просто дійсно вони з безпілотників знімають, вони самі ходять, коли просто доки охоплює там камера безпілотника, чи все вирізана тундра, повністю вирізані ліси, і вони говорять, це вирізали китайці. Причому там в дуже порушення екології, там видно, що китайці вирізають деревину, причому не в цілому переробку, а тільки те, що найбільш, скажімо, цінне, там стовбур, решту обрізки, галузки, перерито, перекопано, величезні калабані з мазютом. Це просто апокаліптичні картини. Крім того, я вже не кажу, що скільки регіонів Сибіру та й Кавказу, по суті, віджаті в Росії як такі в плані видобутку корисних копалин. Це теж факт. Тому, між іншим, це одна з причин, чому Путіну потрібні окуповані території на Україні. Щоб оцей всіх активістів, оці всі малі нації зібрати і відселити, перевести на окуповані території України. А зробити їх буфером військовими, які будуть приймати потенційно свій удар. По-друге, забрати їх, відірвати від автохтонних їх рідних земель, а отже, ментально їх послабити, відправити їх в Україну конфліктувати з місцевим населенням, бо це точно так буде, віджими, боротьба, гризня, їх, як правило, відправлять як в якості або військових, або навіть їм не обіцяють купа преференцій, але вони будуть йти на чужі території. Тоді, як там розробляти будуть, скажімо, якісь наймані робітники або завезені робітники, і з місцевими не буде конфліктів. Хтось скаже, так в Росії все це контролюється населення. А ви згадайте бунти в Татарстані. А ви згадайте біганину бунти в Дагестані. Які внутрішні конфлікти. А ми згадаємо, що Чечня зараз стоїть на такому старті до внутрішніх міжусобних конфліктів і боротьби від хвороби і потенційної швидкої кончини Кадирова. Це ми говоримо про ті регіони, які ми знаємо.
А я вже не кажу про ті регіони, які, скажімо, живуть в ментальному самозакоханості, які вважають, що вони є вищими і кращими, і вони самі зможуть жити, справитись. І таких багато технічних нюансів, моментів, які, власне, піджимають і Путіна, і піджимають і Трампа зараз. Ну, знову ж, Трамп сподівався, я думаю, а я впевнений, що він розраховував, що антимігрантською політикою він зможе, не проводячи серйозної роботи, зможе добути якісь певні електоральні уподобання в себе в країні. Чому не про, я маю на увазі серйозних робіт не проводити? Почати реальну масову роботу проти емігрантів з масовим сотні тисяч їхнім вивозом, це знову ж означає для Трампа напоротися на великі корпорації, які використовують
Ну, це величезні кошти.
у цих мігрантів як дешеву силу без соціальних гарантій і зобов'язань, які вони змушені дотримувати до американських громадян. Другий момент, чи навіть який там 20-й, насправді сусідні країни, що Мексика, що інші, які є поруч з Америкою, з Об'єднаними Штатами Америки, насправді для того, щоб мінімізувати видатки, плати податків, американський бюджет, бо там доволі високі податки, величезну кількість цих бізнесів вони винесли на кордони з Америкою, в Мексику, наприклад, і в сусідні країни. Там, по великому рахунку, вони, умовно кажучи, пішки ходять на роботу з країни в країну. Це теж правда, це теж величезний факт. І так само сировину завозять. Наприклад, всі фармкорпорації США, вони, по суті, так чи інакше, в найближчому закордонні перебувають. Таких багато, знову ж, якщо провести потужну таку політику, чому я це кажу? Трамп – тактик. І всі його дії – це тактичні, тобто не розраховані на короткострокові перспективи. Тому якщо ми зараз зуміємо витримати оцей тиск до Різдва, ми ж бачимо, як він завжди росіянам висував два тижні, 2 тижні, 2 тижні. І ті 2 тижні сунуться, сунуться. Чому? Проходять 2 тижні, вони десь досліджують, вивчають ситуацію, реакції, чуть-чуть підкориговують заяви, йде далі. Тому така сама ситуація зараз. Якщо ми будемо стійко стояти на своєму, нас змусити просто так, ну не вийде так однозначно. Затягування часу для нас критичним є в полі бою, бо ми кожен день втрачаємо людей. З іншої сторони, на політичному рівні збереження держави і залишення нас як нації і суб'єктності на світовій арені для нас вигідно. Парадокс, але це є факт. Тому що це впливає на нашу підтримку, на консолідацію наших партнерів-союзників, на вибудування чіткіших форматів взаємопідтримки, взаємодопомоги. Кожен день, власне, на європейському континенті грає на нашу користь затягування, чи, скажімо, але знову ж не затягування деструктивні, а конструктивні з обґрунтуваннями впливає на те, що навколо України формується все чіткіший пул З напрацюваннями не просто політичними, також економічними, чи на підтримку України, чи на підтримку формування союзів з Україною. Знову ж бачимо, наприклад, та ж сама коаліція охочих зараз доволі теж активізувалася. А ще декілька навіть тижнів, це вже навіть всі говорили, що вона, ну, це вже забутий проект, але зараз вона активізувалася. І таким багато технічних нюансів, про які ми ще можемо з вами довго зараз обговорювати. Тому оцей тиск на Україну насправді це не про консультації, це не про, скажімо, конструктивний діалог на даному етапі, це про спроби вже і зараз виграти якісь кон'юнктурні моменти для Америки, верніше, не для Америки, для Трампа і Путіна. А от, власне, коли діалог вже перейде в рівень розмови глав держав з створенням чіткого місця зустрічі, бо зараз ми бачимо, делегації їздять всюди, всі десь їздять, переговорів, з чітко окресленою кількістю залучених осіб до переговорів, з правом підпису, це теж важливо. От тоді ми зможемо говорити, що от нарешті всі консультації підійшли до рівня конструктивного діалогу про припинення бойових дій, чи війни, чи підписання мирних угод в Україні.